Ну і щодо зустрічі, результати на яку ми чекаємо, президент Зеленський прокоментував розмову з очільником Білого дому Дональдом Трампом. Як ідеться в його повідомленні, лідери встигли обговорити багато питань, зокрема захист життів українців, повне й безумовне припинення вогню і надійний мир. За його словами, ця символічна зустріч має потенціал стати історичною. Нагадаю, розмова Трампа і Зеленського тривала п'ятнадцять хвилин в базиліці Святого Петра перед похороном папи Римського Франциска. Тим часом прямо зараз триває розмова віч-навіч між Зеленським, президентом України, та французьким президентом Еммануелем Макроном. Очільник українського ем зе ес Андрій Сибіга опублікував фото лідерів під парасолею за столом посеред саду. За його словами, лідери обговорюють подальші зусилля задля встановлення миру. Така, бачите, загальна дипломатична фраза, але що вона означає, зараз будемо про це говорити докладніше. І Sky News публікує світлини, як президент США Дональд Трамп разом з дружиною Меланією покидають Ватикан після участі в жалобній месі за папою Франциском. Журналісти зазначили, що перш ніж відправитися в аеропорт, американський лідер провів розмову з прем'єр-міністеркою Італії Джорджіо Мел Мелоні. Водночас другої зустрічі Зеленського і Трампа не було, про це повідомив ер бе ка Україна з посиланням на джерела. За словами співрозмовника видання, очільник Білого дому спланував графік так, щоб по завершенню похорону понтифіка одразу залишити Італію. Але основні питання лідери України і США обговорили, так наголосило джерело видання.